Здоровенькі були кібербрати та кіберсестри. Так, ми переїжджаємо на новий канал. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що Кліщ вів цей канал російською, набрав російську аудиторію, а коли почалось повномасштабне вторгнення, він прозрів, висловив свою позицію та повернувся до рідної мови. Це призвело до того, що аудиторія, яку здебільшого складали росіяни, почала поступово відвалюватись. І це класно. А от що не класно, це те, що процес дерусифікації відбувається дуже повільно. Можу помилятись, але в мене відчуття, ніби канал просто повільно гине. Ми не розширюємо наше кібербратство, не набираємо переглядів, ми просто повільно згасаємо. Тому Кліщ вирішив пересісти з машини з квадратними колесами на стандартну, щоб назавжди розпрощатись з російською аудиторією та звільнитись від прокляття алгоритмів Ютубу. Ця думка давно зі мною, але я ніяк не наважувався на рішучий крок. Я люблю цей канал, я з ним вже три роки, з ним пов'язано стільки приємних спогадів, але час відпустити і йти далі. Тому посилання на новий канал я лишу в описі та закріпленому коментарі. Чи залиються відео з цього каналу на новий? Лише останній гайд на чарівника в Dark Souls Remastered, адже він свіжий та зроблений українською мовою. Чи будуть в майбутньому летсплеї? Не знаю. Мені подобається знімати летсплеї, це лампово та дозволяє розслабитись, але вони не дозволяють розкрити власний потенціал та не дають особливого розвитку каналу. Тож якщо вони й будуть, то лише на най-най-найцікавіші для кліща ігри. А можливо, ми взагалі перейдемо на стріми. Точно знаю одне. Я хочу робити більше гайдів та хотів би придумати ще якісь цікаві формати. Ось такі справи. До речі, дуже символічно, що останній день цього місяця – це день народження старого каналу, а його перший день – народження нового. Збіг чи натяк від всесвіту? Хай там як, але кліщ чекає вас на новому каналі. І нехай полум'я осяє наш шлях.